Про головне – події в Харкові та області другого жовтня. У Харкові затримали депутата обласної ради, який є проректором одного з провідних вишів. сорокашестирічного чоловіка підозрюють в організації ухилянської схеми, а саме фіктивного зарахування студентами чоловіків призовного віку. Як повідомив речник С Б У в Харківській області Владислав Абдула, до схеми проректор залучив двох колег з іншого навчального закладу. Упродовж минулого року вони оформлювали документи для псевдостудентів та вносили неправдиві дані до єдиної державної електронної бази з питань освіти. На підставі довідок з цієї бази ухилянтам незаконно оформлювали відсрочку від мобілізації. Жоден із цих студентів насправді не навчався у виші. С Б У задокументувала сім епізодів оформлення чоловіків на фейкове здобуття освіти. Абдула повідомив додаткові дані про затриманого. Він позафракційний депутат облради. Обирався до неї від забороненої проросійської партії О П З Ж. Під цей опис підходить проректор університету радіоелектроніки Василь Россіхін. Джерела медіагрупи «Об'єктив» підтвердили, що йдеться саме про нього. Речник С Б У додав, встановили, що підозрюваний продовжує контактувати з колишніми членами заборонених проросійських партій і активними учасниками так званої «Харківської весни», які втекли до Росії. Також, за даними Абдули, затриманий планував переїхати до Москви та вже підшукував там нерухомість вартістю близько півмільйона доларів. Двох ймовірних спільників проректора також затримали. Усім трьом загрожує по вісім років позбавлення волі. С Б У прийшла до Т Ц К у Харкові. Про підозру повідомили майору, одному з керівників районного центру комплектування. Правоохоронці вважають, що той знімав військовозобов'язаних із розшуку. Для цього проводив незаконні маніпуляції в Державному реєстрі «Оберіг» із використанням персонального електронного ключа доступу. Речник С Б У в Харківській області Владислав Абдула повідомив, що задокументували двадцять дев'ять фактів безпідставного зняття з розшуку ухилянтів. Слідчі дії тривають і в справі можуть з'явитися нові підозрювані. В С Б У відзначили, що викривали військовослужбовця за сприяння Харківського обласного Т Ц К та С П. Куди цілили окупанти кабом, який прилетів по Барабашово? Припущення зробив в етері Суспільного головний поліціянт Харківщини Петро Токар. Він зазначив, що ракетні удари в середу прийшлися по об'єктах генерування електрики. Що ж до кабів, які вдарили по Харкову, то цілком ймовірно, що цілили по електропідстанції, яка знаходиться поруч з Барабашово. Однак по факту знищили вісімдесят шість торгових павільйонів. У іншій локації згоріли двадцять чотири гаражі та шість автівок. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Підписуйтесь на наші соцмережі, ми є всюди, де зручно вам. Ставте лайки та ширте відео, підтримуйте незалежну журналістику. Незламні разом!